Коли ми говоримо про Верховну Раду, то найчастіше розповідаємо про різні закони, які тут ухвалюються, аби реформувати країну. Але сьогодні прийшов час Верховній Раді реформувати саму себе.
Адже насправді в українському парламенті досі живуть чимало практик, які дісталися нам у спадок ще від Верховної Ради УРСР.
Аби осучаснити Верховну Раду, депутати вирішили взяти за приклад парламент європейський і запросили до України його колишнього очільника Пета Кокса.
Який тут працював з літа, провів понад 100 зустрічей з депутатами, керівниками фракцій, керівництвом парламенту і в результаті напрацював 52 рекомендації.
Що передбачають основні з них і як це допоможе реформувати Верховну Раду? Далі у програмі.
На майже 100 сторінках звіту місія Кокса виклала 52 рекомендації, які мають суттєво покращити законодавчу якість парламенту, його взаємодію з урядом, рівень дисципліни і поведінки депутатів. Зокрема, пропонується суттєво скоротити кількість законопроєктів, які подають народні депутати. Зробити це можна, відмовившись від реєстрації документів, що дублюються, і припинити реєструвати кожну окрему правку як новий закон. Нинішню формулу «спочатку документ, потім обговорення» пропонується замінити наступним принципом: підготовка законопроекту має починатися тільки після обговорення, результати якого зафіксовані у висновках. Ефективно працювати над підготовкою та прийняттям законопроєктів дозволить принцип «великої двадцятки». Депутати самі формують список із 20 пріоритетних законопроєктів пропорційно від кількості та розміру фракцій, над якими працюють в комітетах і виносять на голосування. Після ухвалення закону з великої двадцятки депутати доповнюють список черговим законопроектом. Україні пропонують скористатися світовим досвідом і знизити необхідний мінімум голосів для ухвалення звичайних законів. Для цього для засідання встановлюється кворум, і голосування вважають результативним, якщо кнопку «за» натиснула більшість від присутніх. При цьому чинну систему голосування не потрібно скасовувати. 226 голосів залишаються необхідними для важливих законів, а 300 голосів для зміни Конституції. Дисципліні мають сприяти і закритість погоджувальних рад. Лідери фракцій, формуючи порядок денний не під об'єктивами камер, будуть зацікавлені в результаті, а не в грі на публіку. І ще один блок рекомендацій – електронний документообіг, можливість брати участь в засіданнях комітету у форматі конференцій та система електронних петицій. Вдосконалити роботу має і апарат Верховної Ради, в якому нині працює понад 1000 людей. Пріоритетними тут мають бути навички менеджменту, іноземних мов і цифрових технологій.
Верховна Рада України. Засідання має розпочатися більше ніж за годину, але робота технічних працівників апарату Верховної Ради кипить. І це робота паперова. Кожному з депутатів треба підготувати порядок денний, надрукувати проекти постанов та законів. І насправді одна з рекомендацій європейців якраз запровадити електронний документообіг і перевести всю цю роботу в електронний вигляд. З заступником керівника апарату Верховної Ради Володимиром Бондаренком можемо поспілкуватися, коли можуть запрацювати такі зміни і що вони дадуть.
Ну, доброго ранку.
Доброго ранку.
Ну, власне, зміни вже запрацювали. На сьогоднішній день у народних депутатів з'явилась можливість від учора, з'явилась можливість отримувати порядок денний в електронному вигляді. Так само і всі матеріали, які додаються до нього, тобто це і проекти постанов, як ви сказали, і законопроектів, що нам багато має полегшити. Тобто ми, в принципі, після прийняття депутати були поінформовані електронною поштою вчора.
Депутати знають про це? Тобто сьогодні можна буде спостерігати, хто бере паперові порядки денні, а хто користується електронними гаджетами.
Власне, я думаю, що сьогодні вони ще всі отримують в паперовому вигляді і почнуть інсталювати або ідентифікувати себе в цій базі, яка буде їм дозволяти працювати з електронним порядком денним. Ви можете зайти за посиланням. От, власне, ми зараз заходимо за посиланням, авторизуємось, тобто, власне, вводимо своє ім'я користувача, пароль, який був присвоєний в Верховній Раді, і отримуємо доступ до порядку денного засідання. От такий от у нас порядок денний засідання. Повністю всі питання, які на сьогоднішній день внесені на розгляд. Тут є і висновок комітету, коротко зазначити. Тобто, якщо ми говоримо підтримати, то от посилання йде одразу на висновок, і ми бачимо, що висловлював комітет з приводу цього законопроекту. Так само можна сказати про те, що є всі документи, які супроводжуються. От, тобто сам проект закону, пояснювальна записка, тобто всі супроводжуючі документи, які ми побачимо на реєстрації, вони всі внесені в електронному вигляді.
І персональний кабінет електронний народного депутата.
Це перший крок до персонального кабінету народного депутата, в принципі.
Залишилось, щоб вони почали ним користуватися.
Власне, для цього умови їм створені.
Хтось вже користується?
Ну, є вже ряд народних депутатів, які інсталювали собі, тобто які авторизувались і вже, напевно, користуються.
Спробуємо знайти.
Ну, я буду встановлювати.
Подивитися, як це працює.
Ні, я буду, я знаю, що це треба. Я бачив, ну, демоверсії, мені просто Лішенський показував. Треба просто виділити час, прийти, і вони поставлять.
Ні, це можна самому. А ви не маєте планшета при собі, щоб зробити?
Ні, самому я не хочу. Давайте я зроблю.
А чому?
Ну, грамотно зроблю, ну там покажу, там якісь паролі треба. Ну.
Це має бути програма, яка дозволить в електронному вигляді. Натискаєте, отримуєте законопроект зразу.
А в мене радівська пошта не заходить сюди. Це мені пересилає помічниця. Друзі.
Не подивитеся, так?
Не зможу прямо зараз.
Електронний порядок денний.
Чесно, ні, я перший раз чую.
Дивіться, берете паперовий порядок денний.
Так.
А знаєте, що від учора є електронні порядки денні?
Ну, від учора, значить, от уже, напевно, від завтра буду використовувати тільки електронні.
А ви знаєте, як це робити?
Знаю. Це, безумовно, дуже потрібно. І електронний документообіг – це сучасно, і це екологічно, і економно, і так далі. Але я вам скажу, напевно, все-таки при всій повазі до цієї тематики, це не головна реформа, яка має відбутися в Верховній Раді України.
Закулісся парламентської роботи. От чотири таких величезних копіювальних апарати зараз друкують народним депутатам зміни до закону про публічні закупівлі. Потім вони роздаються кожному народному обранці у пленарній залі. На вашій пам'яті що найбільше надрукували?
Що найбільше на моїй пам'яті, це, звичайно, бюджет. Саме більший документ, який готується в Верховній Раді. Тому що він приходить з різними додатками, з різними супровідними матеріалами. Він може складати близько 400-500 сторінок.
Один примірник.
Один примірник, так. І бувають ще кодекси. Ну, кодекси на моїй пам'яті були такі десь по 800 сторінок, 600-800 сторінок. Виготовлення тиражів цих документів може проходити близько 6-8 годин.
Що потім з цими надрукованими паперами?
Ну, надруковані папери вручаються на...
Верховна Рада здає макулатуру?
Здає. Потім, якщо народний депутат залишає його у себе в кабінеті як невикористаний матеріал, вже віддається на утилізацію, потім він здається.
Апарат – це повинен стати сучасною сервісною службою, який надає допомогу депутатам у підготовці законопроєктів, аналізу, забезпеченні інформації, проходженню законопроєктів. Оце повинна бути саме основна задача апарату. Він зараз і апарат цим займається, але цього явно недостатньо, якщо так говорити.
Ну, а чому не виходить?
Чому? Справа в тому, що якщо ми візьмемо, проаналізуємо ситуацію роботи апарату, у нас тут немає таких речей, як різних інформаційних, аналітичних структур, цього немає. Плюс у нас дуже велика проблема в тому, що, наприклад, продуктивність роботи зараз апарату, можна, не знаю, чи це назвати апарату чи ні, але взагалі продуктивність роботи, як рахувалося, на відстань приблизно 7%, це коли в нас дуже багато подається різних законопроєктів, з них стає законом лише 7%. І це все, як кажуть, подається така пакет законів, який апарат повинен передивитися, дати оцінку, проаналізувати. Тобто є дуже багато лишньої роботи.
Тут народжуються закони, сектор реєстрації законопроектів. Сюди депутат або його помічник приходить з документами, документ отримує номер і стає законопроектом. Але біда в тому, що цих документів приноситься стільки, що потім депутати самі не можуть з ними впоратися. І тут теж є рекомендації місії Кокса щодо того, аби змінити сам підхід до реєстрації законопроектів. Як реєструється зараз законопроект?
Ну, приноситься законопроект від народних депутатів. Там в основному помічники приносять. Йде пакет документів, подання, проект закону. Тут ставиться реєстраційний номер, йому присвоюється. Також пояснювальна записка.
А от суть і якість цих документів хтось перевіряє?
Суть і якість. Ну, це профільні комітети, нехай перевіряють юридичне управління, науково-експертне, роблять свої висновки.
Багато реєструється?
Да, багато. В середньому 20-25 проєктів в день.
Як пропонується замінити цю систему?
Ну, власне, перелік документів ви побачили. До законопроекту не додається ні фінансово-економічне обґрунтування, на що звернув увагу нам місія Кокса. В принципі, не передує цьому обговорення, широке обговорення самої суті законопроекту, тобто визначення проблеми, на яку спрямовано цей законопроект або інший. І саме Кокс звернув на це увагу, і місія Кокса, і запропонували нам змінити трошки підходи від кількості до якості. Тобто зробити нехай три етапи підготовки: обговорення і підготовка зеленої книги, в якій ми визначаємо проблему і визначаємо шляхи розв'язання цієї проблеми разом з усіма заінтересованими колом осіб або ж заінтересованими суб'єктами. Обговорюємо на засіданні комітету, готуємо білу книгу. В результаті схвалюємо знову ж таки на засіданні комітету після широкої дискусії законопроект і реєструємо вже після цього його тут. Таким чином, на думку місії, зменшиться кількість і підвищиться якість.
Принесли, соответственно, законопроект.
Ви реєструєте законопроект?
Да. Я помічник народного депутата Вілкула, реєструємо законопроект про розвиток галузевої науки Верховної Ради.
А ви знаєте, є зараз рекомендації місії Кокса, які рекомендують змінити взагалі підхід до реєстрації законопроектів.
Да, нам это известно. Более того, нашей фракцией готовится соответствующее постановление, то есть наше видение фракции оппозиционного блока к этому процессу.
Електронний документообіг, окрім того, щоб полегшити працю, зміг би вирішити ще одну дуже важливу річ, а саме відслідкувати проходження документів у Верховній Раді. Бо зараз часто буває так, що документ зареєстрований і десь губиться в комітетах. Так, до речі, вийшло із законопроектом про відповідальність для кнопкодавів, одною з авторкою якого є Світлана Заліщук. Що
Що робити? Що робити? <laughs> Ми зареєстрували цей закон першим, як тільки зайшли до парламенту, це було майже 1,5 роки тому. Це став нам наш перший законопроект, який був підтриманий, зрозуміло, журналістами колишніми, активістами колишніми, аби припинити неконституційний спосіб ухвалення законів. Але оскільки дуже часто більшості в цьому парламенті не знаходиться, тому цей механізм утримується досі як спосіб протягування законів через парламент.
Ну, так званому плані Кокса з реформування Верховної Ради є положення про запровадження кворуму і звичайної більшості для голосування.
Це чудова ідея. Я насправді давно вважаю, що її треба було прийняти. І це наші пострадянські залишки, тому що приймати рішення більшістю від складу такого немає ніде в світі. Скрізь у світі, в Європі, в будь-якому парламенті запитайте, більшість від присутніх. По-перше, це самодисципліна, це змушує депутатів ходити, тому що якщо ти не прийшов, прийде опозиція. По-друге, це ламає договорняк. Якщо в тебе є більшість від складу, то група 20-30 депутатів каже: окей, ну тоді рішення в обмін на потоки, в обмін на якийсь хабар, в обмін на смотрящого, в обмін на якусь закупівлю державним коштом, і тоді я дам голоси. Коли більшість від присутніх, вся система договорняка ламається, і фракція 20-30 голосів не має вже такої ваги. Треба, щоб були присутні депутати, які висловлюють позицію за ту чи іншу ініціативу. Чому це лишилось в нашій Конституції з радянських часів? Це було в Верховному Совєті УСРСР, коли парламент працював не на постійній основі, а раз на квартал приїздили на тиждень, на два депутати в Київ, приймали рішення, які вони формально мали тут благословити, і потім верталися доярками, колгоспниками, інженерами працювати на свої підприємства.
Значить, ось цей документ, який називається, бачите, про заходи з реалізації рекомендацій щодо внутрішньої реформи та підвищення інституційної спроможності Верховної Ради. Значить, ці рекомендації начебто писав Пет Кокс, який зараз вживає, ну, тут багато часу провів і вживає багато заходів для того, щоб Верховна Рада стала більш ефективною і всяке таке. І от, значить, продуктом цієї діяльності стало 45 пунктів, які, ну, 52. 52, да? Не, тим не менше, 52 ще гірше. Це краще, ніж 10 кроків назустріч людям Віктора Януковича з зірця 2010 року. Значить, я вам розказую, що тут написано. По-перше, вас буде позбавлено права відвідувати Погоджувальну раду Верховної Ради України.
Так.
Дивись, ось тут 11 пункт говорить нам про те, що засідання Погоджувальної ради депутатських фракцій і депутатських груп повинні відбуватися у закритому для засобів масової інформації режимі. Клас?
Депутатських груп?
Мустафа, погоджувальна рада по понеділках.
Почекай, відбувається А, погоджувальна рада депутатської фракції.
Ось, да. Все, журналістів вигнать треба.
Ні, ну це бред.
Я не знаю, чи задумаються про це журналісти і громадськість, але публічність погоджувальної ради втрачає її сенс, та? Тобто вона знищує її сенс, тому що це має бути розмова між лідерами політичних сил про порядок денний роботи. А як нам сказав пан Кокс, а у вас тут Голлівуд, де кожен намагається завоювати Оскар. І тому оця закритість погоджувальної ради чи її непублічність, так, це не означає щось погане, навпаки, за цих обставин це більш ефективна робота мала би означати. Тобто є багато рекомендацій, які потребують не так юридичного вдосконалення, скільки політичного зростання.
Скільки часу, можливо, потрібно Верховній Раді, щоб вийти на якийсь якісніший рівень роботи?
Дещо можна зробити дуже швидко, впродовж кількох місяців. Для дечого, напевно, доведеться рости триваліший час.
А це ви експериментуєте, да? Ну, чекайте.
Це ми експериментуємо, як виїжджають ці екрани.
Взагалі краще це після того зробити. От зараз почекаємо вже. Бачите, депутати збираються. Давайте почекаємо.
Але можете просто пару слів сказати, як це працює? Тобто, в чому сенс цих екранів?
Скажу, ви все почуєте, все почуєте. Майте терпіння.
Acknowledged. Admiral Janeway, how good to see you again.
Поки що це хай-тек в стилі раннього Стартрека, обладнаний лише в Комітеті з державного будівництва. Він став першою ластівкою, але подібна система буде на всіх комітетах для того, щоб депутати не були завалені паперами, вся необхідна інформація, законопроекти, правки і так далі виводяться на екран. І ми зараз будемо свідками, як вперше ця система буде працювати на комітетському засіданні. Це теж частина реформи, яка запропонована Петом Коксом.
Ну, ми ще тільки зайшли, зараз будемо вивчати, будемо вчитися, як цим користуватись.
Я вже спробував цю кнопочку, можете спробувати.
А це що? Не тиснеться?
Не працює? Я бачу, що ви якраз намагаються розібратися в новій системі, як.
Щось немає порядку денного. Це тестування, напевно, сьогодні. Ну, я вважаю, що це корисно, дивіться. Кожного тижня, кожного дня. Ну, це сьогодні мало.
Угу.
Я так сподіваюся, що поки ми не розпочинали засідання, кожен зміг це тут опустити, підняти. Все працює, всіх все працює.
Всі можливості, які передбачені цією конгрес-системою, от, це і реєстрація, і голосування, запис на виступ, виступ, онлайн-трансляція засідання комітету за заявкою секретаріату комітету. Сьогоднішнє
Хтось гуде.
Це хтось без дозволу вирішив підняти ліфт, який поки що не використовується на цьому робочому місці. То нічого, тестуйте, тестуйте, активно тестуйте. Це ще робоче місце, яке, да, резервне. Воно буде впроваджено дещо пізніше.
У нас розданий порядок денний, є пропозиція прийняти його за основу. Давайте спробуємо перший раз проголосувати. Да. Хто за, хто проти, хто утримався. Я розумію, що перший раз буде довго. Всі нажали, всі, ні? За 13. Це тут видно. Колеги, чи є зміни доповнення до проекту порядку денного, прийнятого за основу? Якщо немає, то тоді є пропозиція проголосувати його в цілому. Хто за таке рішення, прошу голосувати. А в цілому немає питань у нас, так? Тоді давайте проголосуємо руками, хто за те, щоб затвердити в цілому порядок денний. Дякую. Оце простіше. Хто проти? Я ж говорив. Немає, хто утримався? Немає. Рішення прийнято.
Якщо рекомендації, напрацьовані групою Кокса, будуть враховані, як вони сприятимуть якісному законотворчому процесу в Верховній Раді?
Загалом ініціатива цієї реформи, вона дуже правильна, тому що є така теза, що, наприклад, в Державній думі Російської Федерації в якийсь момент з'явився скажений принтер, тобто той, який виробляв купу законодавчих ініціатив, але вони насправді не відображали якихось суспільних запитів, потреб, тільки цементували систему держави, яка була зорієнтована на Кремль. В Україні зараз схожа система, вона називається більше як законодавчий спам. І щоб припинити ці неякісні, дуже розфокусовані ініціативи, які не направлені на системні згруповані реформи, необхідно переглянути систему прийняття рішення і підготовки законодавчої ініціативи як такої. Рішення безпосередньо в пленарній залі приймається дуже в хаотичний спосіб. Коли, наприклад, Кабінет міністрів за день або за два до засідання Верховної Ради України говорить, що необхідно якнайшвидше його прийняти, тому що в Україну не зайдуть кошти Міжнародного валютного фонду або відбудеться якийсь інший апокаліпсис. Це не є підхід, який сприяє тому, щоб парламент став центром прийняття стратегічних рішень. Тому система підготовки законопроєктів повинна бути кардинально змінена.
Незвична для України система голосування більшістю від присутніх в залі депутатів дуже поширена в Європі. Так працює, наприклад, парламент Болгарії. Засідання вважається відкритим, якщо в ньому беруть участь понад 120 депутатів, половина від загального складу. Закони вважаються ухваленими, якщо їх підтримала більшість присутніх у залі. 120 голосів плюс потрібно для голосування за недовіру уряду та подолання вета президента.
Дві третини при голосуванні за міжнародні угоди про делегування частини суверенних прав Європейському Союзу та обранні членів Вищої ради суддів. 180 депутатів можуть вносити зміни до Конституції. Що стосується законодавчої ініціативи, то вседозволеність у цьому питанні не в моді. В більшості країн Європи президент не може вносити законопроекти, а для депутатів існують різні типи обмежень. Наприклад, у Польщі, Латвії чи Німеччині парламентар не може подати законопроект самостійно, тільки у співавторстві з колегами від 5 до 15. У Португалії та Франції депутатам забороняється вносити закони, реалізація яких тягне за собою додаткові витрати з бюджету або зменшує надходження до нього. Це дозволяє ефективно боротися з популізмом та залишити за урядом монополію на бюджетну політику. В парламенті Великобританії більшість прийнятих законопроєктів урядові. Це зумовлено складністю процедури внесення документів на розгляд. При відборі 20 пріоритетних законопроєктів більшість зазвичай віддає перевагу ініціативам уряду. Однак у Вестмінстері не проти скористатися напрацюваннями парламентарів, коли мова йде про непопулярні закони. Зокрема, легалізацію абортів та одностатевих шлюбів ініціювали саме члени парламенту.
Тепер ви знаєте більше про реформу Верховної Ради України.
А про інші реформи наступного тижня.